Мама Ріка переживає важкі часи. Каменських із Потапом знову засвітилися за кордоном, а Клопотенко втратив, втрапив у скандал із борщем. Зрадниця Асті цинічно донатить, Лоліта скиглить через фінансові трабли, а Галкін регоче із Кіркорова. Ребел Вілсон шокувала першим сексом у тридцять п'ять, Ді Капріо із дня на день може заручитися, а Термінатор ліг під ніж. Інсайди, плітки та скандали з життя шоу-бізнесового бомонду дивіться у Stories сьогодні о двадцять другій п'ятнадцять в ефірі Ukraine World News.
Наталія Могилевська про особисте. Ексклюзивно.
Люди під час війни, можливо, вже зневірені, можливо, вже втрачають надію, втрачають силу, а в мене життя тільки починається.
Стосунки Коли на відстані.
Інколи, звісно, хочу поїхати просто в Тель-Авів, отак сісти на морі, отак от, і просто так собі сидіти, так, так місяць.
Плітки про Солоху та Влада Булаха.
Нам просто приписують роман. Я кажу, ну не знаю, просто Влад знайом з моїм чоловіком, вони товаришують.
Первісток Іллі Парфенюка і неочікуване кумівство.
Моїм кумом був.
А, ну можна. Ні, відказуватися ж нельзя, це ж дітей хрестить, це дуже серйозно.
Прокачані принади мами Ріки.
А, ти зразу до, да, ти вирішила зразу. Ну, то, то, я то щось розказую, тобі цікавить про сіськи. В тебе є діти? Будуть діти, відкормиш, потім поймеш, як я наважилася.
Інсайди про фейкове весілля Астаф'євої, фотоінтрижки Козловського, хтивки Мішиної та цноту Вілсон. Дивіться у Stories в ефірі та на Ютубі Ukraine World News.